Україна стоїть, бо стоїть українська піхота. Б'ється, знищує окупанта, захищає та відновлює наші позиції. Здійснює блискучі операції, які вже є зразковою частиною світової військової історії. Історії сміливих. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. У нашому наступному сюжеті мова піде про тих, чия хоробрість та відвага змушує ворога боятись, а весь світ захоплюватись зе ес у. Увага на екран.
Сьогодні, шостого травня, День піхоти Збройних сил України. Українські піхотинці – це ті, хто першими стикаються з ворогом, тримають позиції у найгарячіших точках фронту та ціною надзусиль і нерідко власного життя боронять українську землю. Їхня мужність, рішучість і незламний дух – приклад для усіх нас. Безмежна та щира подяка кожному піхотинцю за відвагу, самопожертву та відданість Україні. Ваш героїзм у кожному кроці вперед, у кожному втриманому рубежі, у кожному визволеному клаптику української землі. З нагоди професійного свята вітаємо піхоту Збройних сил України, незламний стержень української армії, опору на передовій та символ стійкості в боротьбі за волю та незалежність нашої держави. Привітав мужніх захисників з їхнім професійним святом і народний депутат України Юрій Шаповалов. Щиро вітаю героїчних піхотинців зі святом. Ви – основа Збройних сил України, найбільш мобільна та універсальна складова нашої армії. Ваша мужність вражає світ і викликає глибоку повагу та вдячність українського народу. Щиро бажаю вам завжди бути незламними, міцного вам здоров'я, віри у свої сили та перемог у всіх бойових діях. Слава Україні! Слава героям! Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.
Із робочим візитом до одного з міст Кременчуцького району сьогодні навідався Т В О начальника Полтавської О В А Володимир Когут. Яким був порядок денний та що важливого відбулося під час його візиту, дізнаєтесь прямо зараз.
Ну, добрий путь.
Сьогодні, шостого травня, офіційно відкрили соціальний гуртожиток Глобинської територіальної громади Кременчуцького району для внутрішньо переміщених осіб. Із робочим візитом до міста приїхали тимчасово виконувач обов'язків начальника Полтавської обласної військової адміністрації Володимир Когут та начальник Кременчуцької районної військової адміністрації Олександр Аленін. Соціальний гуртожиток двоповерховий, має двадцять одну кімнату. Раніше будівля належала одному з промислових підприємств та була занедбана. У листопаді дві тисячі двадцять третього року розпочали ремонт.
Основні ресурси бюджетні це були Фонд відновлення України, дванадцять мільйонів, один і вісім Глобинської громади, загальне один і тринадцять і вісім.
Загальний кошторис? тринадцять і вісім, майже чотирнадцять мільйонів.
Да.
Угу.
І ну, там економія, коротше, тринадцять з половиною вийшло.
Угу.
І разом з тим Move Ukraine нам допомагало облаштувати кімнати, кухні.
Гуртожиток був умебльований за підтримки благодійного фонду Move Ukraine, аби забезпечити гідне житло внутрішньо переміщеним українцям, які втратили все через війну.
Ну, ми дякуємо вам за розуміння і, знаєте, відношення, бо дійсно ми без вас ми б залишились один на один.
Слухайте, разом ми сильніше і для нас це велика честь.
Що цікаво, засновники фонду Move Ukraine – подружжя зі Швейцарії, які тривалий час жили та працювали за кордоном, згодом осіли в Україні. Із початком повномасштабного вторгнення мали всі можливості виїхати за межі країни, проте залишилися та почали провадити свою благодійну діяльність.
Тоді життя активне в Україні, тому вирішили залишитися і якось віддати. Нас дали мале, багато можливостей, друзі, життя тут в Україні, тому ми тут з чоловіком вирішили. Чоловік американець, е, американець, ми обі маємо український корінь. Він трошки ближче, я, мій тато народжений в Україні, а мама, вона вже друга покоління канадейка.
До кімнат гуртожитку заселяться родини та одинокі громадяни із числа внутрішньо переміщених або евакуйованих осіб, які від початку повномасштабного вторгнення знайшли прихисток у Глобинській громаді.
Я сама з Донецької області, з міста Костянтинівка. сьомого серпня я попала під обстріл з чоловіком, він загинув на місці, і я виїхала звідти. Нахожусь здесь, потому что, ну, потому что такие обстоятельства у меня. Вот узнала про это общежитие, подала заявление, и нас с радостью сюда принимают.
Коли ти знаєш, що в тебе є хоч якийсь прихисток, ти знаєш, де ти можеш прихилити голову, ти знаєш, що де ти можеш помити руки, що це твоє ліжко, ти вливаєшся в громаду. Ти становишся активним мешканцем цієї громади.
Також тимчасово виконувач обов'язків начальника Полтавської обласної військової адміністрації Володимир Когут оглянув один із навчальних закладів громади, а саме ліцей номер п'ять. Особливу увагу приділили укриттю школи.
Укриття розраховане на триста сімдесят осіб у нас.
триста сімдесят.
триста сімдесят.
шістсот вісім учнів, триста сімдесят осіб.
Да, да. І є всі можливості для того, щоб діти навчалися.
Угу.
Звичайно, хотілося, щоб усі ходили очно.
Угу.
Але дивіться, якщо ми повернемось сюди голову, ми бачимо, що там можна й показати і відеоурок, проводимо ми тут заняття під час повітряних тривог, технічні можливості усі для цього є.
Робочий візит минув продуктивно. Були узгоджені подальші напрямки розвитку громади, а також кроки до покращення інтеграції внутрішньо переміщених осіб. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Сьогодні Кременчук попрощався із колишнім керівником міської організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» та футбольним функціонером Андрієм Зощуком. Вічна пам'ять Андрію Григоровичу.
четвертого травня Кременчук сколихнула болюча звістка. На вісімдесят третьому році життя зупинилось серце відомого громадського діяча, колишнього очільника міської організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» та футбольного функціонера Андрія Григоровича Зощука. Прощання з ним відбулось сьогодні, шостого травня, на Новоміському кладовищі. Провести в останню путь прийшли рідні, друзі, колеги та всі, хто знав і шанував його.
Андрій Григорович був світлою людиною. Він дуже любив життя, він любив людей, він був порядний, совісний, чесний у відношенні до друзів, до товаришів. Я з ним працював останні, може бути, вісімнадцять років на громадській діяльності. За цей час я не чув і не бачив, щоб він кого-небудь обідив, щоб він кому-небудь сказав погане слово. Світла пам'ять світлій людині.
Під час прощання усі згадували Андрія Григоровича як людину з великим серцем, яка присвятила своє життя служінню людям та рідному місту. Він був не лише політиком, а й другом, наставником, порадником для багатьох. Протягом п'яти років він очолював футбольний клуб «Кремінь», вкладаючи душу у розвиток футболу у місті.
Як він вже пішов на політичне життя, то був трудолюбива людина. І то, що построєно на стадіоні, футбольне поле, і трибуни, тоді реконструкції, він це участвував в цьому, і строїтельство манежа, і просто жаль, що такі люди уходять. Вічна їм пам'ять і покой буде.
Людина, яка була джерелом сили і натхнення, залишила після себе пам'ять, яку не зітруть роки. Прощаючись із дідусем, його онука Вікторія згадувала, як щиро він умів любити, підтримувати і вірити. Для неї він був не просто дідусем, а героєм, який завжди був поруч.
Він завжди зі мною. Я приїхала навчатися сюди у дві тисячі першому році. Ви з бабушкою були завжди зі мною. Вівторок ми ще з вами розмовляли, у вас все було добре. Мені дуже шкода, що так вийшло. Ви найкраща людина. Ви справді найкраща людина. Я дуже рада, що я була, що ви вважали мене свою внучку.
Андрій Григорович пішов із життя, залишивши за собою добру пам'ять, щирі посмішки тих, кому допоміг, і міцну основу для майбутніх поколінь. Його життєвий шлях – це приклад гідності, мудрості та невтомної праці. І хоча серце зупинилося, його ім'я житиме далі – у справах, у словах вдячності, у тиші футбольного поля, де колись лунав його голос. Світла пам'ять Андрію Григоровичу Зощуку. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Що спільного між вилазкою на природу і багатомісячним лікуванням? Відповідь – укус кліща. Як розпізнати хворобу Лайма та чому не варто зволікати зі зверненням до лікаря, дізнаєтесь у наступному сюжеті.
З потеплінням багато людей насолоджуються прогулянками на природі, поїздками за місто чи пікніками на свіжому повітрі. Та є одна прихована небезпека, яка може зіпсувати цей приємний відпочинок – кліщі. Ці маленькі, але дуже небезпечні істоти переносять різноманітні хвороби, серед яких є одна з найпідступніших – хвороба Лайма. Вона здатна серйозно вплинути на здоров'я та затьмарити навіть найприємніші миті на природі.
Хвороба Лайма – це дуже розповсюджене на зараз інфекційне захворювання як в Європі, так і в Україні. У двадцять четвертому році в Україні було зареєстровано п'ять тисяч чотириста тридцять один випадок хвороби Лайма. Це найвищий показник захворюваності за весь період спостереження. Полтавська область, на жаль, знаходиться в числі лідерів щодо реєстрації. За попередній рік зареєстровано чотириста вісімдесят вісім випадків. В місті Кременчуці зареєстровано в двадцять четвертому році тридцять дев'ять випадків і мається тенденція до зростання захворювання.
Найактивніший період кліщів – квітень-червень. Перші симптоми укусу часто нагадують застуду – підвищена температура, головний біль, ломота в тілі. Проте найхарактернішою ознакою є наступна.
Це еритема, яка схожа на планету Сатурн з червоним колом, і вона може з'являтися не тільки в місті укусу, а й в інших місцях на, на тілі. Більш пізні ознаки захворювання в виді ураження суглобів, ураження серцево-судинної системи. Такі прояви і ускладнення, вони можуть реально призвести до інвалідизації і утрати працездатності людини.
Щоб уберегти себе, варто дотримуватися простих правил: обрати одяг з довгими рукавами та світлих кольорів, користуватися репелентами, після прогулянки уважно оглядати тіло, а особливо зони за вухами, під пахвами, на шиї та животі.
Дуже важливим засобом профілактики, так скажемо, хвороби Лайма є звільнення території від сухостою, від гілок, від високої трави. Необхідно відмітити, що їх найбільш оптимальне місце функціонування – це п'ятдесят-сімдесят сантиметрів від землі. І коли ми плануємо подорож, повинні розчистити свою територію, на, на якій ми будемо перебувати, ну, десь в, в радіусі двадцять-двадцять п'ять метрів.
Хвороба Лайма – це не просто сезонна прикрість, а серйозне захворювання, яке може дати про себе знати навіть через роки. І поки природа кличе до лісу чи парку, не забувайте, найкращий відпочинок той, що минув безпечно. Якщо помітили укус кліща, не зволікайте та якнайшвидше зверніться до лікаря, аби встигнути вчасно зреагувати. Катерина Грудніва, Дмитро Пропасін, Кременчуцькі новини.
У непростий час, коли політичні зміни можуть впливати на міжнародні рішення, вирушивши у тур містами України, співачка Анастасія Поло стала чітким нагадуванням – американський народ залишається пліч-опліч з Україною. Детальніше про виступ артистки у нашому місті дивіться далі.
Анастасія Поло – українсько-американська співачка, композиторка та громадська діячка, яка народилася в Миколаївській області, однак вже понад п'ятнадцять років проживає у США. Вона є співзасновницею руху допомоги українським біженцям на кордоні Мексики Uniting with Ukraine, ініціаторкою програми U four U та засновницею благодійної організації Heartbeat with A P із фізичним центром в Південній Каліфорнії Heartbeat Center.
Всі останні три роки я працюю з українцями в США і з гуртовою громадою українською. Там для того, щоб відбувалася адвокація України. Ви знаєте, останні три роки не могла писати про війну, от саме про війну чомусь не писалося. І просто допомагали людям з адаптацією, ті, хто приїхав. І зараз от таке прийшло відчуття, що треба їхати саме з туром відновлення допомоги, підтримки українців.
У рамках великого благодійного туру артистка не оминула і Кременчук. Днями Анастасія Поло виступила на набережній біля Дніпра у парку Придніпровський.
Я ніколи не була в Кременчузі і в цій частині України, я сама з Миколаївської області, от, то я ну прям вражена, мені дуже сподобалося, гарне місто. В цій роботі ми поєднали а, пісні і твори наших українських митців. Це Ліна Костенко, це Шевченко, це пісня «Чорнобривці». І ми поєднали їх з молитвою за Україну, за нашу землю. З таким посилом, з такою програмою ми їдемо по Україні. Сьогодні вже, якщо я не помиляюсь, двадцять третій виступ. От, і ми тут, в Кременчузі.
Співачка вже тривалий час подорожує містами України та під час концертів збирає донати, аби підтримати талановитих діток, які постраждали від війни. А тим, хто, на жаль, втратив кінцівку внаслідок рашистської агресії, допомагає у придбанні протезів. Окрім цього, її благодійна організація створила дитячий табір.
Це талановиті дітки, це музиканти. Ми зробили табір для таких дітей в Житомирській області, зібрали з різних куточків України і допомагаємо їм у розвитку. Тобто це музикальний напрямок, це вокал, це інструменти, це також арт-майстер-класи і таке інше, для того, щоб вони розуміли, що вони не одні, вони потрібні, і ці діти, вони стануть, я вірю, голосом країни.
Варто зазначити, що команда, з якою Анастасія виступає містами України, здебільшого складається саме з кременчужан.
В нашій команді є Аліна Іваніна. Декілька років тому вона почала е, активно взаємодію з Анастасією Поло. І приблизно рік тому чи пів року тому а, вона поділилася проєктом, який допоможе дітям креативним, які дуже постраждали від війни. І я сказав: Аліна, ми маємо в цьому взяти участь. А потім ще з'явилася ідея з туром, і у нас якраз ціла команда, і дуже Класно і приємно, коли ти приїжджаєш кудись, і вас питають: хлопці, а ви з Києва, мабуть? Ми кажемо, ні, друзі, ми з Кременчука.
Наостанок співачка Анастасія Поло поділилася секретом своєї стійкості та тим, як вона змогла досягти успіху.
Просто працювати і ставити глобальну мету. Тобто, якщо ти ставиш глобальну мету і ти робиш якісь кроки до цього, роз, розписуєш собі ці кроки і працюєш, то ти стовідсотково досягнеш, можливо, не саме-саме того, але дуже близько можеш підійти, а може і більше навіть зробиш.
Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Днями на сцені Кременчуцького міського палацу культури відбувся звітній концерт колективу музичного холу «Тріумф». Детальніше про це вже за мить.
Днями міський палац культури перетворився на справжній осередок енергії, музики та молодих талантів. На сцені виступив вокальний колектив музичного холу «Тріумф». Учасники колективу подарували глядачам купу незабутніх вражень.
Діти будуть ділитися своїми номерами, піснями, своєю творчістю, натхнені всі, всі заряджені, готові глядача веселити.
Яскраві виступи, харизма та професіоналізм молодих артистів не залишили байдужими нікого в залі. Публіка щиро аплодувала кожному номеру.
З нами сьогодні театр сучасного танцю «Спартанці», а також народний цирк «Юність». Вони нам допомагають, розбавляють, скажімо так, вокал, щоб глядачам було цікаво. Ми співпрацюємо з різними колективами, тому один одному допомагаємо.
Самі учасники зізнаються, перед виступом хвилювалися, але водночас мали велику надію зарядити глядачів своєю енергією та почути гучні оплески у відповідь.
Я очікую багато емоцій. Я очікую, що люди будуть дарувати нам величезні аплодисменти. Я дуже це хочу. Хочу, щоб підтримали також мою маму, яка керівник цього колективу.
Я очікую великих аплодисментів, що люди будуть раді і всім буде весело. Наш колектив веселий, дружний, у нас багато пісень, які мені також всі подобаються.
Я очікую, що ми будемо людям дарувати радість, що люди будуть нам дарувати радість. Керівник створює багато пісень, які можемо співати як і сольно, так і дуети, і тріо.
Цей виступ став не просто концертом, а справжнім свідченням того, що молодь міста талановита, натхненна і готова творити майбутнє української культури уже сьогодні. Попереду нові сцени, нові вершини та нові тріумфи, адже для молоді немає меж. Поліна Калініченко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Пишаємось нашими українськими воїнами. Україна завжди буде вдячною кожному і кожній, хто своє життя присвячує захисту нашої держави. Слава Україні та слава нашим героям!